Хотіли просто зробити фото на плаваючому будинку для лебедів і не помітили, як опинилися посеред озера, без можливості дістатися до берега. Такий інцидент трапився на вихідних із трьома молодиками із Долини. Хлопці так захопилися спонтанною фотосесією, що відпливли на відстань близько 70 метрів від берега. На щастя, знайшлися небайдужі перехожі, які, помітивши це незвичне видовище, зателефонували до служби порятунку. Тож на допомогу хлопцям довго очікувати не довелося.
Двоє 15-річних підлітків та ще один їх друг, який вже повнолітній, вирішили сфотографуватись на плаваючому будинку, що був прив'язаний до пірсу, але згодом від навантаження, напевне, будиночок відв'язався і почав відпливати від берега. Подія сталася вчора о 16:07. До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий і повідомив, що на міському озері в місті Долина Калуського району на відстані орієнтовно 70 метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег.
Молоді люди обійшлися переляком і роз'яснювальною бесідою рятувальникам пообіцяли бути більш відповідальними і в майбутньому не нехтувати власною безпекою заради фото.
Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякую.
Дякую. Дякую.
Без пошкоджень до берега повернули і дерев'яну конструкцію, і тепер прив'язали міцніше. З надією, що більше нікому не спаде на думку використовувати не за призначенням будиночок для пернатих. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.